Першого числа подам заявку і буду намагатися встигнути зареєструватися там.
37-річний військовослужбовець Дмитро Гаврилов отримав поранення в Курській області РФ у вересні минулого року. Нині чоловік проходить реабілітацію у госпіталі на Рівненщині. Зокрема, відвідує спортзал.
При таких травмах без спорту неможливо. Тобто треба займатися постійно спортом, щоб мати якусь рухливість, мати енергію, мати силу. Ну, руки, плечі — це в першу чергу, тому що вони тільки залишилися робочі. Ну так, розтяжку робити.
Аби відвідувати спортзал і після завершення лікування в госпіталі, Дмитро планує скористатися послугою «Ветеранський спорт», в рамках якої ветерани отримують щоквартальну виплату на заняття спортом.
Мені подобається, що про ветеранів піклуються і що роблять для них такі послуги. Звичайно, це дуже удобно.
Державна програма «Ветеранський спорт» передбачає виплати розміром 1500 гривень для учасників бойових дій, які мають інвалідність, та ветеранів. Подати заявку на отримання грошей можна у застосунку «Дія» з 1 по 20 число раз на 3 місяці. Тобто у січні зробити це потрібно було до 20 числа. Наступний раз заявки прийматимуть з 1 по 20 квітня.
Для того, щоб скористатися цими коштами, ветеран має розрахуватись у закладі, який працює за двома кодами. Це 7941 і 7997. Відповідно, у закладу мають бути такі коди продавця відкриті, має бути відповідно посттермінал і бажання допомогти нашому ветерану.
Наразі, за словами Марини Корольової, у Міністерстві у справах ветеранів також працюють над тим, аби програма стала доступною у віддалених громадах, де не можна здійснити оплату через Дія-картку. Надія Кривко, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.